Готова.
Let's go.
Let's go. Отже, усім доброго дня! Раді бачити вас на третьому щотижневому розіграші акції «Сезон пікніку» в магазинах «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донер», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа», «Їжа свіжа Донер». І сьогодні ми, як і минулі два ефіри, будемо розігрувати п'ятнадцять спальних мішків, сто водонепроникних пледів для пікніку, дев'яносто термосумок та сто двадцять наборів харчових контейнерів з трьох штук. Розіграш відбудеться за допомогою онлайн-сервісу random крапка org серед учасників, які зареєстрували свої коди на нашому сайті або ж у чат-боті месенджерів Viber або Telegram. А зараз перед собою ви вже бачите коди, які були зареєстровані протягом цього тижня. А, і пропоную переходити до рандому для того, щоб нарешті провести наш третій розіграш. Сюди переносимо усі наші коди. Особливо уважні можуть спробувати віднайти тут свій код, або, можливо, коди, якщо у вас їх декілька. Тому що наголошую, що чим більше кодів, тим більше шансів, проте а, максимум у тиждень ви можете зареєструвати десять кодів. Так, є. Усі наші коди підвантажено. Обираємо триста сорок п'ять кодів, тому що триста двадцять п'ять подарунків розігруємо, плюс двадцять резервних кодів на випадок, якщо, можливо, хтось захоче чомусь відмовитися від подарунку або ж не дотримається наших правил. Отже, визначаємо. Є. Отже, триста сорок п'ять кодів. Ми щиро вітаємо наших переможців і бажаємо вам успіхів у наступних розіграшах. Також бажаємо успіху тим, хто цього тижня, можливо, не виграв. Бажаємо успіху на наступні тижні. І переможці незабаром отримують сповіщення на їхні мобільні телефони для заповнення спеціальної форми для відправки подарунку. Якщо ж ні, з вами обов'язково зв'яжеться наш оператор та попросить вас вказати усю необхідну інформацію для того, щоб ваш подарунок ви змогли забрати на новій пошті. Нагадую, що подарунок чекатиме вас протягом шести тижнів. Доставка буде оплачена за наш рахунок. І також наголошую, що для отримання подарунку спальний мішок переможцям також необхідно буде надати ідентифікаційний код.
А, Зберігайте чеки до кінця акції та приходьте ще у магазини «М'ясомаркет», «М'ясомаркет Донер», «Nasha Ryaba», «Їжа свіжа» та «Їжа свіжа Донер» по смачну продукцію. Дякуємо, що були з нами!